На цій горі, на пагорбі печалі, де все болить від квітки до хреста, ідуть дощі вдовиними плачами. На цій горі, на пагорбі печалі, гірка сльоза пече, як сіль чумацька. Стоять в жалобі схилені сини і цвинтар, як оберіг козацький. І дзвін звучить безмовно, пом'яни. Ми мусимо пам'ятати про кожного, кого тогочасний режим змусив страждати і гинути страшною смертю, не дав розквітнути паросткам життя, аби сергійкий досвід минулого ніколи не повторився.
Пам'яті мільйонів українських селян, які загинули мученицькою смертю від штучного голоду, заподіяного сталінським тоталітаризмом 1932-1933 років.
Пам'яті тисяч українських сіл і хуторів, які щезли з лику землі після найбільшої трагедії ХХ століття. Присвячується мітинг пам'яті. Великі твої жертви, Україно!
Сьогодні ми говоримо про події 1932-1933 років. Події, які огорнули нашу Україну великим смутком. Це Голодомор, який сьогодні ми згадуємо у кожній родині. Я хотіла б звернутися до вас в першу чергу словами Тараса Григоровича Шевченка. Серце болить, а згадувати треба, щоб знали сини і онуки, Дійсно, сьогодні ми повинні розказувати нашим майбутнім поколінням, тому що саме тоді дуже страшно згадати, що скільки молодих людей так і не зуміли побачити гарне, щасливе життя. Скільки дітей загинуло від голоду.
Наслідки трагедії завжди будуть частиною нашої національної пам'яті. Тож спільний біль, спільна пам'ять, спільний обов'язок – ці слова стосуються не тільки нашого минулого, але й мають сенс у нашому сьогоденні. Нехай священна пам'ять за безневинно загиблими живе у наших серцях. Нехай ця пам'ять додає нам сили, мудрості і любові до своєї рідної землі, що спроможна прогодувати усіх нас і дати наснагу на розбудову сильної і могутньої держави України.
Горить свічка ясна, тягнеться вгору, світлом осяває той жахливий рік. Жертвам не талану, дзвони пам'яті не замовчать. Де могили братські без війни, де людей ховали без труни, не погасне пам'яті свіча.
Нехай завжди у серцях прийдешніх поколінь залишаться імена тих, хто залишив життя назавжди, а вінок скорботи, свічки та квіти ляжуть до підніжжя пам'ятного знаку.
Страхітливий злочин ніколи й нічим не стерти з пам'яті. Зробимо все для того, щоб ніколи за будь-яких обставин подібна трагедія не повторилася. Піднесімо ж слова своєї молитви Богові за упокій душ замордованих.
Боже великий, благослови рід людський на добро, душі відкрий нам для злагоди й миру, щоб на Вкраїні незгод не було. Нас сохрани і спаси, і помилуй.
І сьогодні, дякувати Богу і натрудженим рукам, ми маємо святий хліб щодня. Адже без цього скарбу ніхто не сідає до столу. На нашому столі присутні і хліб, і зерно. Ні, мій народ не обминув біду. Усіх косила лють страшної смерті. Для пам'яті я чорним обведу все, що вмістилось в назві 33. Мітинг реквієм, приурочений Дню пам'яті жертв голодоморів, завершено. Дякуємо за увагу.